Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Hello, Girona fans. I'm very happy to score two goals. So thank you for your incredible support. Let's continue together. See you on Friday.
Надскромна каталонська Жирона продовжує бути серед основних сенсацій цьогорічного єврочемпіонату серед усіх чемпіонатів. А головний тренер жирондинців Мічел продовжує наполягати на тому, що основна мета цієї команди залишитися у наступному сезоні в рамках Ла Ліги, зберегти прописку, що досить дивно, зважаючи на те, що зараз Жирона перебуває серед лідерів Ла Ліги після 10 турів, маючи аналогічну кількість очок, що й мадридський Реал по 25. У нас уже є на зв'язку, як ви бачите на екрані, Володимир Лисько, оглядач Ла Ліги. Кажу тобі привіт, Володя.
Привіт, Юра, привіт, друзі.
Ну, звичайно ж, ми не обговорюватимемо лише персону Мічела, бо нас цікавить форвард український і найдорожче придбання жирондинців в історії Артем Довбик, який у останньому матчі проти Альмерії відзначився дублем, і на його балансі уже 5 м'ячів, і це досить хороший результат, зважаючи також, що він має два асисти в активі. І от як реагувала іспанська преса на камбек Артема Довбика і перемогу над вольову Жирони в непростому поєдинку проти Альмерії?
Слухай, я думаю, що Довбику вже потрібно відкрити як мінімум Вікіпедію і починати вчити такі терміни, як пічічі.
Ти знаєш, що таке пічічі?
Пічічі? Ні, не знаю.
Бо зараз в іспанській пресі його ось після останнього матчу тільки так і називають. Він зараз одноосібний лідер бомбардирських перегонів в самій Жироні. В нього 5 м'ячів, позаду лише троє – Савіо, Стуані та Янхель Еррера, в яких по 3. От, власне, такі великі видання, як Мундо Депортіво, як Діаріо Спорт, як Ле Спорт, писали про Довбика як про Пічічі. Пічічі, як ми всі знаємо, ну, або не всі, це легенда Атлетіка Рафаель Морено, який забивав свої м'ячі ще на початку ХХ століття, і зараз, власне, його іменем називається оцей трофей найкращому бомбардиру Прімери. Так ось, Леспорт писав про Довбика Пічічі, про гравця, який з кожним днем все більше починає нагадувати, увага, Ерлінга ХОЛАНДА. Ну, це вже такий комплімент, дуже серйозний комплімент, з яким тепер Довбику доведеться жити і йому відповідати такому статусу. Ну, захоплювалися, відверто кажучи, після цього матчу. Я не хочу зараз там перехвалити, але класно він в цих своїх двох м'ячах розібрався, як в першому, так і в другому.
Спочатку класна комбінація, це він обстукався з Бліндом, виконав у дальній. І от ми з тобою вже зачіпали цю тему, що знову було таке побоювання, знаєш, оцього кіксу, бо замах там був дуже серйозний, але все ж таки він поцілив у дальній кут і забив красивий гол. І другий теж був не менш ефектний, в оточенні трьох гравців, він примудрився там на замасі одразу двох прибрати, виконав у дальній і все. Іспанська преса, це зараз преса Довбика, видання Марка, найбільше видання Іспанії, найавторитетніше, такий рупор іспанської преси, я б сказав. Вони присвятили Довбику в цьому своєму післяматчевому звіті окремий абзац, який починався зі слів «Довбик закохує». Ось, і там йшлося про те, що Артем вже майже повністю інтегрований у футбол Мічела, що йому знадобилося дуже мало часу, щоб стати своїм у цій команді. І те, що він дуже так ускладнює зараз вихід на пенсію Стуані. Стуані вже зізнався, що він би хотів завершити кар'єру в Жироні, але, як бачимо, напевно, йому завершувати доведеться на лаві запасних, тому що Артем поки що шансів не залишає. Хоча уругваєць теж не здається, такий як справжній чаруа, він б'ється до кінця, він виходить і свої м'ячі теж забиває. Також Марка називала Довбика вже сенсацією ліги, гравцем відкриття цього сезону. І вони так класно дуже зазначили, що Довбик у штрафному майданчику суперника, навіть перебуваючи спиною до воріт, він відчуває ось цей запах крові і голів. Тобто він такий вже справжній кілер. І завершили вони тим, що Довбик з Савіо поки що не дозволяють фанатам Жирони прокинутися від цього неймовірного, фантастичного сну, від мрії. Ну, тому що, давайте будемо відвертими, мало хто собі міг уявити, що Жирона зараз буде серед лідерів Прімери і буде реально претендувати не те, що там, ну, про чемпіонство я навіть не хочу поки що говорити, але на зону Єврокубків, тому що ми згадували, який бюджет в Жирони 50 мільйонів і які стелі зарплат в Барса чи Реала, з якими зараз конкурує ця команда. Отже, від Марки він отримав трійку, це найвища оцінка разом з Алейшем фантастичним і Бліндом. І так само трійку він отримав від каталонського вже видання Мундо Депортіво, яке назвало Довбика хуліганом, який не давав жити захисникам, дуже класно розбирався і був, власне, ефективним. Так само Діаріо Спорт його похвалило, ці взагалі написали, що перемоги Жирони зараз асоціюються з Довбиком. Без цього гравця немає перемог. Ось так Артем зараз на перших шпальтах, тут без жодних перебільшень.
І ну, коли хвалити, якщо не зараз? Коли хвалити Жирону, якщо не зараз? Ну, напевно, ми там не відкриємо якогось секрету. Звичайно, в них мінімальні шанси на чемпіонство. Все ж таки, це гра на довгу дистанцію. Ресурси в Реала, там особливо, та й в Барси, фактично безмежні. Два рівноцінні склади, в Жирони такого немає. Але навіть ті гравці, які виходять з лави запасних, вони теж роблять різницю. Як ми побачили, Арнау вийшов, віддав на Стуані, і все, це гол. І ще би мені хотілося відзначити на рівні з Артемом найкращого все ж гравця Жирони Алейша Гарсію. Він знову продемонстрував фантастичний рівень. Ну, неймовірний цей гравець, і я не знаю, чи він затримається в цій команді ще на наступний, на ще один сезон. Тому що <laughs> Алейш витворяє неймовірні речі за точністю передач, зокрема довгих. Він зараз кращий за Тоні Кроса. Ну, це фантастика, це фундаментальний абсолютно футболіст, архітектор, через нього проходить абсолютно все. І в останньому матчі ми знову побачили від нього два неймовірні асисти, які він виконує фактично з центру поля. І от зараз в Іспанії пишуть, що гравця з настільки поставленим ударом, з настільки чіткою і вивіреною передачею, напевно, немає в цілому дивізіоні, і його потрапляння в збірну – це є питання часу. Помічники Де Ла Фуенте вже були на останніх матчах, і за цим футболістом вони стежать. І, до речі, була ще цікава історія з Алейшем, коли його запитали, чи він би перейшов в Барсу, як Оріоль Ромео. Він собі дозволив таке трішки необережне висловлювання. Він сказав, я би перейшов туди з закритими, заплющеними очима. І слухай, ну і в Жирони вже в клубу фанатів такі, які розвиваються, зокрема, ось цей фанатський рух зараз дуже сильно. Це вже Жирона зараз, це вже не суто про баскетбол, знаєш, як було раніше. Це вже і про футбол, і вони дуже сильно обурилися, вони на нього образилися, і йому потім довелося все ж виправитися. І він сказав, що та ні, я ж там про якесь далеке майбутнє, звісно, в футболі будь-що може статися, я відданий Жироні, і все буде окей, <laughs> не хвилюйтеся. Ну, зрештою, перехід Ромео теж повинен бути для нього таким трошки, повинен його насторожувати, напевно, тому що Ромео в Барсі не основний і, відверто кажучи, провалюється, але ми, напевно, ще до цього повернемось.
Окей, і повертаючись до Артема Довбика, оця комбінація з Дані Бліндом, у мене таке враження, що Мітчелл награє ці п'ятки, коли ти віддаєш знову на гравця, який тобі перед цим дав пас, бо схожа ситуація була і в іншому поєдинку, але вже не пригадую, з ким саме Довбик обігрувався, також п'ятою, скидуючи на другу хвилю атаки. Тут аналогічна ситуація, і так само, як відомо, свого часу в минулому сезоні записав асист п'ятою на себе Віктор Циганков, інший українець, який захищає кольори Жирони. Скажи, будь ласка, Володя, там якийсь в перерві трапився скандал із арбітром поєдинку Жирона Кадіс.
Слухай, це, напевно, вперше я таке бачу, щоб гравець, от зараз в Іспанії зробили таке ноу-хау для них, коли гравці йдуть в роздягальню і спілкуються з пресою, з тими журналістами, які на бровці поля. Давід прийшов туди і сказав, що арбітер зустрічі Ортіс Аріас його ображав, що він дуже зухвало з ним спілкувався, ледь там не лайливо. І, мовляв, всі в Прімері знають, що це за хлопець і наскільки він брутально поводиться в спілкуванні з іншими гравцями, наскільки він зверхній і високомірний. Зрештою, довелося цей момент після матчу комітету суддівському дисциплінарному розслідувати. І, як з'ясувалося, нічого такого не було. Було прослуховування мікрофонів арбітрів, які теж не підтвердили слів Давіда Лопеса. І зрештою, потім вже Міч говорив про те, що Давід був такий трошки дуже емоційний в цьому матчі. Зокрема, йому не подобалося те, що реф не дозволив йому вийти з обручкою і, здається, з ланцюжком на руці, який він мав перемотаний ось цим скотчем, яким футболісти ці всі речі приховують. Ну, словом, дуже дивна історія, але от, наприклад, видання Релево після гри воно намагалося дослідити персону Ортіса Аріса. І багато хто дійсно з гравців підтверджував, що він ось такий трішки Матео Лаос, який дозволяє собі багато поговорити, таке панібратство трохи з його боку, і що він, мовляв, такий поганий поліцейський, <laughs> стара школа поліцейська, який там взагалі нічого не дозволяє на полі, і будь-яке зауваження з боку гравців трактує дуже агресивно. Ну, словом, була така історія скандальна, вона ще продовжується. Я думаю, що ще буде оце розслідування теж продовжуватися, тому що коли гравець виходить і такі речі говорить, це не може залишитися поза увагою.
Окей, наступний поєдинок Жирона проведе вже 27 числа і прийматиме на Монтіліві Сельту. І от зараз дивлюся на котирування наших партнерів, букмекерів Фавбет, і вони дають такі наступні коефіцієнти: 1,84 на перемогу команди Мічела, Довбика і Циганкова. Циганков невідомо, чи з'явиться у цьому поєдинку, поки що не відновився, але відомо, що повернувся до тренування у загальній групі. І на Віго дають 4,35 на Сельту. Отже, Жирона і в цьому поєдинку мала б здобувати, перепрошую, перемогу. І також будемо надіятися, що знову ж таки покращить свою статистику Артем Довбик, яка і також на початку сезону вражає. Окрім Артема Довбика, з'явився на футбольному полі ще один українець в рамках 10-го туру Ла Ліги. Йдеться про Романа Яремчука. Валенсія нарешті перемогла, але Роман знову не зумів відзначитися результативними діями, з'явившись наприкінці другого тайму на футбольному полі. От що відбувалося, на що спроможний Роман і що він показав. Знаю точно і бачив точно, що він спромігся на гол з офсайду.
Ну так, в нього два моменти. Двічі він приймав м'яч в офсайді, власне, тоді, коли забивав після передачі капітана Гая. До речі, саме після того, як капітан повернувся, Валенсія ожила, в неї нарешті фланги запрацювали, справа Тірі, зліва Гая, і це все виглядало набагато цікавіше, тому що ми говорили, що Валенсія живе з вільних зон, ось з цієї гри на просторі, і вже на перших хвилинах ми побачили, як ця команда розбиралася і як Гая ефектно забив ось таким черпачком, перекинувши голкіпера. Ну і тут би я ще відзначив в цьому матчі, зокрема, найбільш такий ефектний, найкрасивіший момент – це була ось ця передача Тьєррі Рабоною, як він там зорієнтувався на Уго Дуру, на конкурента Яремчука, і той вже переправив м'яч у ворота. А Роман, ну, почнемо з того, що дуже мало часу в нього було для того, щоб проявити себе, і це вже була така гра досить сумбурна, бо, по суті, для Кадіса все завершилося після вилучення в першому таймі, на цьому можна було ставити крапку. Такі команди, як Кадіс, з такими виконавцями, ще й в меншості, на непростому полі, як Месталья. Ну, тут не йдеться про те, що якась там суперкоманда проти них, але саме по собі поле дуже складне з фанатами, які женуть команду вперед, та ще й з таким Мамардашвілі, який тягне майже все. В другому таймі витворяв він дійсно дива. Ось в такому поєдинку було складно, звичайно, Роману, але давайте теж Відзначимо ось це, що він знайшов, по-перше, момент для удару, тоді, коли він забивав з офсайду. Так, заліз він в положення поза грою, але він цей шанс реалізував. І, зрештою, навіть от Супердепорте, валенсійське видання, поставило йому не низьку, а от середню таку оцінку, шістку. Були гравців, в яких п'ятірки, той же Фульке, який провалився, для прикладу, там <laughs> його конкуренту Уго Дуру поставили 7, не набагато вище. І що сподобалося іспанцям, так це те, що Яремчук був такий асоціативний, тобто він класно ось відкривався під ці передачі, якось з партнерами намагався взаємодіяти. Ну, небагато є що згадати, бо лише в нього там, здається, 9 передач, одне вигране єдиноборство, взагалі без ударів. Звичайно, що ось цей <laughs> м'яч забитий в протокол не потрапить. Але Роман не знітився, і він показав, що він готовий виходити з лавки, він готовий підсилювати команду, навіть з таким класним, на жаль, для Романа Уго Дуру, яким він є зараз, теж найкращий бомбардир команди. І, ну, буде йому не солодко, але, як говорив Бараха, Яремчуку потрібен час, бо були в нього всі проблеми, коли він лише прийшов в Валенсію, там якісь мікро пошкодження. Тому зараз step by step йому потрібно працювати на тренуваннях, доводити, що він конкурентний. Зрештою, Яремчук в оренді, і він тут не сильно щось втрачає, хіба що той момент, щоб зачепитися в такому вже топ-чемпіонаті.
І цікавить ситуація в стані каталонської Барселони, де безмежна кількість травмованих, і зрозуміло, чому цікавить стан каталонської Барселони, бо це майбутній суперник в рамках групового етапу Ліги чемпіонів нашого донецького «Шахтаря».
Ну так, Барса провела дуже складний матч з Більбао, і справжня катастрофа зараз в таборі каталонського гранду, зокрема з травмованими. І Шахтар, власне, <laughs> в ідеальний момент для Шахтаря зустрічається з каталонцями, тому що, я нагадаю, не зіграє основний нападник цієї команди Роберт Левандовський, не зіграє основний центрбек і найкращий захисник цієї команди Жуль Кюнде, не зіграють провідні гравці середини поля Френкі де Йонг і Педрі. От якщо вибуває хтось один з цієї двійки, то вже команді дуже складно, вона задихається всередині. А тут не буде їх двох. І ще не буде Гаві, давайте не забувати, який отримав червону в Порту. Це теж дуже серйозна втрата. Фактично ми побачимо знову експериментальний центр поля. Я думаю, що це буде Гюндоган, Фермін та Оріоль Ромео. Оріоль, який провалив матч з Більбао, і Оріоль, якому вже на секундочку шукають заміну, і є слухи в каталонській пресі, що в січні Барса вийде на трансферний ринок у пошуках П'ятірки у пошуках ще одного півота, тому що Оріоль поки що не виправдовує покладене на нього сподівань. А це трансфер Хаві Ернандеса. Хаві хотів дуже цього футболіста, який переходив в Жирона, як я вже згадував. Там 5 мільйонів за нього заплатили, це ще не настільки багато, але багато для нинішньої Барси, яка рахує кожну копійку, яка все ще має дуже серйозні проблеми з фінансами і не може собі дозволити ось так розкидуватися в сторони грошима. І навіть ось молодий Марк Гіу, який сенсація, до речі, герой такий несподіваний, який з Хувеніля прийшов, це навіть не Барса Б, дуже нетиповий форвард, така чиста дев'ятка, щось теж схоже на Ерлінга, бо в Ла Масії в структурі Барса дуже мало таких футболістів, таких хижаків штрафного майданчика, а він один з них. Високий, такий фактурний, з хорошою швидкістю. І ми бачили, коли він вийшов, там через 33 секунди, це один з найшвидших голів в дебютному матчі. Ну, взагалі,
Найшвидший гол в історії Барселони. Ну, після заміни це найшвидший гол.
Та. Взагалі казка просто. Ми бачили там, як його батьки на трибуні реагували, там матір розплакалася, ну там <laughs> справжня істерика була після його гола. І ось такими молодими хлопцями, напевно, Барсі доведеться грати проти Шахтаря. Я думаю, що праворуч вийде ще один сенсаційний Ламін, який теж в цьому сезоні вже, попри свій юний вік, грає в основі. І Барса просто вимушена експериментувати. Ось, наприклад, проти Більбао ми бачили на позиції фальшивої дев'ятки або Жоао Феліша, або Ламіна. Але португальцеві ця позиція не дуже подобається. От навіть в перші 25 хвилин аналітики каталонські нарахували, що Жоао ось на позиції цієї фальшивої дев'ятки отримав лише 5 передач, тоді як зліва, на улюбленому своєму лівому фланзі, він отримав 9 передач. Зрештою, вони ось так чергувалися, там і Ферран з'являвся, який теж на Шахтар вийде, звісно, в основі. Ну, давайте на 90%, скажімо так, бо в Хаві просто зараз немає вибору, немає ще й бразильця Рафіні травмованого. І ось йому доведеться щось вигадувати ось, власне, з такими юними гравцями, як Фермін, як Ламін і так далі. Але ось якщо брати матч проти Більбао, ну, дуже складно було Барсі, і Атлетік показав Шахтарю, як потрібно проти цієї команди грати. Звісно, якщо ти в фізичному тонусі ідеальному і можеш бігати там, якщо не усі 90, то 60-70 хвилин. Тому що Більбао дуже високо пресингувало, але тут я зразу зауважу, що це одна з найкращих команд Прімери за інтенсивністю пресингу. Ну, тут Шахтарю буде важко зрівнятися з цими хлопцями, які просто носяться шалено. Це, зрештою, їхній хліб. Вони за рахунок цього живуть, що вони давлять, отак душать суперників всередині поля. І цікавий момент. Вони змусили Барсу грати довгими передачами. От пам'ятаєш, було колись, там всі сміялися з Барселони Кумана, яка дуже часто собі дозволяла такі речі, відходила від цього славнозвісного «футболь де токе», «хуего де посесіон», коли вони грали в ці короткі передачі і там доходили так до штрафного майданчика, вже потім розбиралися. Ось тут Барса виконала за матч найбільше довгих передач в цьому сезоні, понад 80. І лише на 34-й хвилині захисники Барселони зуміли знайти в центрі поля півзахисника Оріоля Ромео, півота, одного з центрбеків, обличчям до чужих воріт, що той міг передачу прийняти. Тобто ти розумієш, наскільки Атлетік все перекривав, абсолютно все. В Барса були такі величезні розриви між лініями, що вони були змушені ось так грати в довгий пас. І ще раз повторюся, це для Шахтаря ось такий гід, як в матчі з Барсою діяти. Тому що, мені здається, що зараз якраз дуже хороший момент в Шахтаря. В матчі відповіді вже буде складніше, тому що повернуться ось ці всі травмовані швидше за все. Там лише Педрі під питанням. В Педрі дуже довго відновлюється, він повинен був повернутися до Класіко, але не встигає. І, можливо, є такий шанс, що дадуть йому ще трішки довше часу, і, можливо, навіть до матчу відповіді Шахтарем він не буде готовий. Але зараз Шахтарю потрібно цим скористатися. Потрібно дивитися, як грало Більбао, як Більбао пресингувало. І особливу увагу, звичайно, зосереджувати на Жоао Феліші. Дуже скептично до цього футболіста всі ставилися після його цих оренд в Челсі, після його конфліктів з Сімеоне в Атлетіко. Але він прийшов в ідеальне для себе середовище. Він прийшов в команду, яка грає в його футбол атакувальний, де усі комбінують, де футболісти атаки дуже комфортно почуваються, тому що є з ким грати, є такі конструктивні, я би сказав, гравці. І ось Жоао – це буде найбільша проблема Шахтаря в цьому матчі. Цього гравця потрібно буде дуже серйозно тримати, якщо це взагалі можливо. Тому що там в іспанській пресі його зараз називають там ледь не найкращим гравцем чемпіонату, і проти Атлетіка він створив сам 4 великі шанси для команди. Він з другого поверху міг забивати, що мене трошки дивує, бо я, до речі, чомусь цей момент упустив, що Жоао такий крутий на другому поверсі. Він там вигравав боротьбу непросту в оборонці в Атлетіка у повітрі, пробивав, створював сам для себе моменти. Зрештою, саме Жоао віддав цю результативну передачу.
Тому за цим футболістом треба бути особливо уважним, як і з Кансело, зрештою. Ось після приходу в Кансело гра Барселони видозмінилась так серйозно. Він зараз став, по суті, додатковою людиною всередині поля. На це треба буде звернути увагу Шахтареві. За рахунок нього команда отримує більшість всередині, вона через нього часом дуже якісно в білдапі через нього виходить, діє. І в деяких матчах, от там його карта теплових дій, це просто вся от середина поля справа ліво, і багато хто навіть не знає, де там той Кансело грає. І, до речі, ще кого відзначали, наприклад, в Іспанії перед цим матчем Шахтарем, для мене трішки несподівано, це Келсі. Ось, наприклад, видання АС писало, що це в майбутньому, можливо, великий такий форвард, заміна Соломону Рондону в збірній Венесуели, і що цього гравця потрібно боятися, що це така перлина, яка от зараз придивляється, знаєш, хижак до Барси, щоб заподіяти їй шкоди.
Ну, нічого дивного, в останньому поєдинку чемпіонату України української прем'єр-ліги проти ЛНЗ Келсі відзначився дублем. І ніхто не сподівався, що він так, ну скажімо так, вийде і таке оформить при дебюті виконуючого обов'язки на тренерському містку Даріо Серни. І, до речі, про Жоао Феліса і в матчі проти Атлетіка помітно було, як гравці Більбао просто намагалися його знищити. Його і в спину штовхали, і хотіли збити його там, бо розуміли, що це найнебезпечніший гравець каталонської Барселони, який знаходиться на даний момент на футбольному полі. І так і було. І, можливо, і це взяти на зубок, взяти цей рецепт і гравцям донецького «Шахтаря», що можна зустрічати досить жорстко Феліша, португальця, і це може принести результат. І нагадаю ще раз, що поєдинок між Барселоною та донецьким «Шахтарем» відбудеться 25 числа, тобто завтра. Це був Володимир Лесько, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно кажу, побачимося.